Едвін Смоллетт. Пісня принца Теренса. Може, справді ти чарівниця, бо забувши про совість та страх, я тону, немов у криниці, у твоїх прекрасних очах. Погляд твій, ніби мед з полином, дивна втіха і гіркота, заохочення й провина, застереження і мета. Так, він привід ридати й радіти, він причина сміху та сліз. Я дозволив собі захворіти і за це покарання поніс.